Ворог продовжує тероризувати мирне населення Донеччини. На Волочищині до чотирьох з половиною років ув'язнення засуджено торговця метадоном. Через низький рівень води у річці Збруч зупинив роботу старовинний водяний млин у Сатанові. Маю п'ять хвилин, аби розповісти вам про головне на цю мить. За офіційною інформацією Генерального штабу, Сили оборони України уразили завод «Ставролен» в Р Ф та склад боєприпасів у населеному пункті Новий Світ на тимчасово окупованій території Донеччини. Завод виробляє нафтохімічну продукцію для потреб армії терористів Путіна, зокрема деталі для військової техніки окупантів. Серед іншого виробляє і складові частини до Б П Л А. Внаслідок ворожих обстрілів Донеччини є постраждалі. За інформацією правоохоронців, під вогнем перебували сім населених пунктів. Міста Добропілля, Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ, Сіверськ, Слов'янськ, селище Старорайське. Руйнувань зазнали сімнадцять цивільних об'єктів, із них вісім житлових будинків. По Костянтинівці росіяни вдарили еф пі ві-дроном і артилерією, поранили двох цивільних осіб, пошкодили автомобіль. Допомогу пораненим надавали парамедики поліції. В останню земну дорогу сьогодні у Кам'янці-Подільському провели Володимира Володимировича Проданчука, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. Серце захисника зупинилося тридцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання військового обов'язку. Останнім місцем спочинку героя стало місцеве кладовище Кам'янця-Подільського. Вічна пам'ять та слава захиснику, щирі співчуття рідним. сорокавосьмирічний мешканець Волочиської громади займався збутом метадону серед залежних. Правоохоронці у липні цього року під час чергової передачі заборонених речовин затримали торгівця та оголосили йому підозру. Суд, розглянувши матеріали кримінального провадження, визнав фігуранта винним у незаконному збуті наркотичних речовин та призначив йому покарання у вигляді чотирьох з половиною років позбавлення волі із конфіскацією майна. Стародавній водяний млин Сатанова припинив свою роботу через занадто низький рівень води у річці Збруч. За інформацією Суспільне Хмельницький, споруду звели ще у дев'ятнадцятому столітті. Всередині збереглися оригінальні дерев'яні балки та старовинні механізми. Турбіна працювала завдяки воді із Збруча. Попри зупинку, старий сатанівський млин залишається однією із найколоритніших історичних споруд краю. Живим нагадуванням про часи, коли використовували енергію води. Як тільки рівень води підніметься, млин знову запрацює.
Піротехніки аварійно-рятувального загону спецпризначення одинадцятого листопада знищили два вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни – ручну гранату еф один та мінометну міну калібром вісімдесят два міліметри. Останню з них виявили на Шепетівщині. Гранату виявлено за межами села Марківці Заслучанської територіальної громади, а мінометну міну за межами села Рудня Новенька Судилківської територіальної громади Шепетівського району. Шановні громадяни, нагадуємо про важливість дотримання правил безпеки під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Не беріть до рук їх, не переносьте, не розбирайте, негайно повідомте про небезпечну знахідку за номером сто один. Мешканців Хмельницької громади та внутрішньопереміщених осіб запрошують на ярмарок можливостей, де можна буде знайти роботу, отримати консультації та дізнатися про нові кар'єрні шляхи. Захід відбудеться двадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року з десятої тридцять до шістнадцятої нуль нуль у виставковому залі Торгово-промислової палати за адресою вулиця Подільська, сто дев'ять дріб один. На вас чекає презентація понад тридцяти провідних роботодавців Хмельниччини. Учасники зможуть напряму поспілкуватися із представниками компаній, практичні майстер-класи, консультаційні зони, зокрема можливість отримати безкоштовні консультації від юристів, психологів, представників ЦНАП та Центру зайнятості, а також експертів із відкриття ФОП та грантової підтримки бізнесу. Також організують зону неформального спілкування. Не втрачайте можливостей та часу, ставайте учасниками різних заходів, спрямованих на покращення добробуту кожного українця. Дякую вам за приділену увагу. До зустрічі у наступному випуску.